Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Василь Цетнар, директор комунального підприємства Луцький спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування. Вітання, пане Василю.
Вітання.
Вітаю.
Пане Василю, хочемо з вами поспілкуватися про те, в якому стані нині перебувають кладовища у Луцькій громаді. Знаємо, що зараз ви обслуговуєте 40 кладовищ. Чи вже встигли підготувати їх до провідної неділі?
Ну, ми сьогодні не можемо встигнути повністю підготувати, бо тому що сьогодні люди є якраз прибирання. Там, де буде провідна неділя на тих кладовищах, зараз ще люди прибирають. Люди прибирають, а ми постійно вивозимо сміття зі всіх кладовищ. Прибрані були вже кладовища, які була провідна неділя вівторок. Це такі кладовища там Володимирська, по селах, деякі були кладовища, наприклад, то ті кладовища вже були прибрані до провідної неділі, так як провідна неділя була на третій день Пасхи, тобто вчора.
Угу. Ну, але плануєте прибрати на всіх до провідної неділі, так? Чи яким чином?
Да, ми встигаємо прибрати повністю, техніки у нас достатньо на сьогоднішній день. Кладовища прибираються, кладовища всі до провідної неділі будуть прибрані.
Угу. А, пане Василю, а загалом розкажіть, яка ситуація із кладовищами, чи на всіх цих кладовищах вистачає місця, чи є такі, які варто розширювати? Ну, зокрема, знаємо, що в гаражі теж постійна проблема із місцями, і особливо, що стосується якраз поховань наших захисників, адже кажуть, що там місць вже майже не залишилось на Почесній алеї.
Якщо взяти, то почесна алея, де проводили захоронення, вона вже закінчилася. Зараз продовжуємо захоронити вниз за церквою сюди до вхідних воріт. Це буде так, якби розширення, воно буде алеї самої. Так що на сьогоднішній день місць для захоронення військових поки достатньо. На рахунок кладовищ в тому році було, в 22-му році було придбано десь 3,8 гектара ще землі, 1,3 гектара землі було придбано чисто під військове кладовище, а остальне для цивільних населень.
Угу. То це в гаражі, так? А на інших кладовищах там достатньо місця?
Так, в гаражі. Так що на сьогоднішній день в гаражі достатньо місця для поховання.
Угу. А на інших кладовищах місця достатньо?
Да, взагалі на інших кладовищах місця ще достатньо, ще нема такого, щоб десь якесь кладовище могло закінчуватися в селах.
Угу. Пане Василю, а знаємо, нещодавно була інформація про здорожчання послуг щодо поховання. Чи можете розповісти, наскільки це здорожчало, з чим це пов'язано і взагалі які послуги надає ваш спецкомбінат?
Ну, здорожчання цін прийшло так, як, наприклад, відповідно до витрат підприємства зросли ціни на копання могил. О, сьогодні копання могил, якщо, ну, бачите, це є літній період і зимній період. Я вам сьогодні скажу за літній період. О, літній період копання механічним способом буде вартувати, якщо могила 2, ну, якщо труна 2 метри, то могила десь копається 2,20, і виходить 1076 гривень копання могили механічним способом. Якщо там розширена труна чи більша труна, то буде 1185 гривень механічним способом, це копання могили. О, ручним, якщо копання вручну, а вручну копаємо там, де в основному підхоронення проходить, о, то вручну копання могили, так як беремо труна 2-метрова, то буде 2434 гривні. Якщо труна розширена більше, буде коштувати 2800, там 70 гривень. О, в зимовий період воно буде збільшити, ціна більша, так як в зимовий період переходимо на зимове копання.
Угу.
Можу навіть сказати, якщо зимовий період, то буде як вручну буде 4035, і якщо розширена труна, то буде 4737 гривень. Це в зимовий період.
Угу.
О, ціни підняті відповідно до рішення виконкому.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, на що йдуть найбільші витрати, про які ви вже згадували?
Витрати йдуть на паливо-мастильні матеріали, здорожання бензина, здорожання паливно-мастильних матеріалів, якщо копати трактором, підняття мінімальної заробітної плати. Ну, це і пішли витрати, наприклад, всі на інструмент, придбання інструменту, заробітна плата, спецодягу, наприклад. Це все витрати, всі пораховані витрати, і були відповідно до витрат, було збільшено послуги копання могил.
Пане Василю, а скажіть, будь ласка, ось ці ціни, які ви назвали, це стосується лише кладовища в Гараджі чи на інших могилках в рамках Луцької громади ціни такі самі, чи вони відрізняються?
Ні, це в рамках Луцької громади ціни такі самі. Да. Луцької громади, де входить в ОТГ, значить ціни прийняті по всіх кладовищах. Не може бути в одному кладовищі на гаражі така ціна, а на других кладовищах якась друга ціна.
Цікаво, як часто доводиться виїжджати в якісь віддалені села, адже, ну, принаймні зараз чути про те, що через мобілізацію є проблеми із копачами могил, і чи звертаються до вас, наприклад, за допомогою з якихось невеликих сіл чи віддалених?
Ну, з великих сіл чи віддалених до нас звертаються в основному ті люди, які входять в ОТГ, тому що сьогодні багато кладовищ, і ми, аби забезпечили своє копання могил, а села, які не входять в Луцьку територіальну громаду, значить ми могили не копаємо.
Якраз хотів уточнити, тобто незалежно від віддаленості від Луцька, в будь-якому селі Луцької громади ціна буде така сама, як і в Гараджі, незалежно там від дороги, так?
Да, незалежно від дороги, да.
Поховання наших захисників, воно таке ж саме, як і цивільних, себто по вартості, чи якісь ціни різняться і послуги відповідно?
Да, поховання. Ні, поховання захисників такі самі ціни, як і по вартості, як і для цивільних. Тільки так, як нам приходиться хоронити на асфальті, ми знімаємо асфальт, вибираємо щебйонку, вивозимо її, там йде додаткові витрати.
Угу. Пане Василю, ну і ще цікаво, то ось всі місця на кладовищі, вони безкоштовні, чи є можливість якесь краще місце придбати за якусь відповідну суму?
Ні, всі місця на кладовищі земля надається безкоштовно, люди платять, за землю не платять, люди тільки платять за послуги, які надає підприємство. Тобто копання могили, закопування, встановлення надгробного знака, наприклад, встановлення вінків.
Угу.
А земля надається незалежно, чи то подвійна могила, чи то одинарна могила, тому що люди, якщо хоронять там чоловіка хоронить, чи чоловік дружину хоронить, наприклад, і ще залишає собі місце для підхоронення, то платить просто за послугу, яку виконується в даний момент.
Угу.
Незалежно, що там подвійна могила чи одинарна могила, вартість могили одинакова.
А от якраз поясніть за це підхоронення, то чи є можливість дійсно собі якось там зарезервувати це місце, чи від чого це залежить?
Якщо людина проводить перше захоронення, і вже вік десь достигає там 60 років, то ми надаємо подвійну могилу. Якщо людина молода, там 30 років, 40 років, то надається одинарна могила. А так, якщо людина вже старшого віку, надається подвійна могила за бажанням людей. Якщо люди бажають взяти подвійну могилу, люди старшого віку надається подвійна могила. Проводиться захоронення, одна могила залишається, місце не могила, місце залишається для підхоронення.
На цих кладовищах, наприклад, на Рівненській, на Володимирській, чи там відбувається поховання, чи ці кладовища вважаються закритими, і чи там є можливість якось підхоронити, як ви кажете?
У нас підпорядкування зараз немає закритих кладовищ, у нас кладовище частково закрите, тобто що воно означає? Це якщо люди залишили колись місця для підхоронення, то вони мають право підхоронити до своїх рідних.
А пане
На всіх кладовищах, на Рівненському, Чернишевському, Потебні, на основних всіх кладовищах люди, якщо мають залишені місця, то вони мають право підхоронити.
Угу. Пане Василю, і стосовно сміття, яке ви вивозите, та чи якось ви звертаєте увагу, що там багато якихось пластикових речей, адже знаємо, священники закликають не нести пластикові квіти, але люди все одно несуть їх.
Да, люди несуть квіти, ще на сьогоднішній день достатньо пластикових квітів. О, так що ми їх забираємо, вивозимо все на сміттєзвалище в село Брище.
Угу. Пане Василю, ну і пригадую, що в 2021 році міський голова пан Поліщук звертався до вас, до вашого підприємства щодо впорядкування закинутих могил, за якими ніхто не доглядає. І тоді була пропозиція додаткове виділити фінансування на ці потреби. Чи щось з цього було зроблено, чи є у вас можливість доглядати за закинутими могилами на луцьких, на могилках Луцької громади?
Це було не закинути могилами, це була така вказівка очистити від самосіву, який виріс на кладовищі. От, ми практично цей самосів, який виріс, так ми і в Жидичині почистили, і на Гараджі, і на Володимирській кладовищі. Ну, ми на протязі року і в Маяках, і по селах ми в Букові там, дерева в основному були. Ми ті всі самосіли відповідно до вказівки міського голови були зроблені і виконані.
Угу. То лише стосується самосів, а щодо цих могил, яких ніхто не прибирає і де дійсно ростуть такі корчі?
То, ну, бачите, зараз такі корчі не ростуть на могилах, бо ми на могилах, навіть якщо не прибираємо, ми на всіх могилах вирізали, самосів повирізали, але сміття ми з могил не прибираємо, тому що зараз на даний момент перед Пасхою ми не можемо знати, яка закинута могила, а яка не закинута могила. Бо багато людей вже у нас сьогодні і виїхало, наприклад, розумієте, напевно, немає змоги, може, де її прибрати. Ну, то ми могили такі не прибираємо. В основному прибирають такі могили, якщо по сусідству прибирають, там сусіди прийшли свою могилу прибирати, тут прибирають сусіди. Ну, то є такі випадки. О, ми прибираємо могили, цебто одиноких громадян, які були захоронені за кошти місцевого бюджету. Ми ці могили прибираємо так само ж за кошти місцевого бюджету, бо вони виділяються на прибирання тих могил і кладовищ, ну, на кладовищах.
Угу. Ну а стосовно цього самосіву, то на всіх кладовищах ви прибрали, чи як часто ви маєте їх зрізати чи прибирати ось ці самосіви, ці бур'яни, які там наростають? На жаль, розірвався зв'язок, але зараз спробуємо все-таки продовжити розмову із нашим гостем. Нагадаю, Василь Цетнар, директор комунального підприємства «Луцький спеціалізований комбінат комунального побутового обслуговування». Сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного. Ну і спілкуємося про те, яка ситуація на кладовищах Луцької громади. Вже вдалося прибрати їх до провідної неділі. Пане Василю, чи чуєте нас зараз?
Як кажете?
Я вас запитував стосовно ось цього самосіву, як часто вам його треба прибирати чи доводиться вирізати?
Ну, майже кожен рік ми її осінню, зимою його прибираємо, бо він дуже росте, і ми його прибираємо. Корчувати його такої немає можливості, бо є такий великий, дуже його багато виростає, і ми його кожен рік прибираємо. І практично ми зараз по всіх кладовищах в основному почистили від самосіву. Це осінньо-зимовий період ми його прибираємо. Дерева зрізаємо осінньо-зимові і прибираємо, самосів вибираємо. Після чого ми його перебиваємо на щепу.
Могилками, які зруйновані чи в якийсь спосіб, ну, вже мають такий, знаєте, дуже старий-старий стан, занедбаний?
Бачите, відповідно до закону України по похованню та похоронну справу, там, якщо я не помиляюся, стаття 30, там користувачі могил особисто, ну, користувачі, власники могил особисто прибирають свої могили. О. Якщо десь там поправляти якийсь пам'ятник, то власники могил самі прибирають на свої кошти.
Ну що ж, дякую вам.
Дякуємо вам, пане Василю, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Василь Цетнар, директор КП «Луцький спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. Дякуємо вам.
Все, до побачення всім.